Дивіться. Зараз у мене на екрані відкрита, і ви бачите, бачите це, відкрита програма O B S Studio. Я давав посилання, де її можна завантажити. Де тут мова? О, от тут. Тут можна обрати, ну, в, в мене зараз чітко стоїть, що стоїть українська мова. Зараз ви бачите, ця програма, вона записує екран і звук, те, що відбувається навколо. Давайте ще додамо, от тут є джерела, і я в цих джерелах додаю пристрій захоплення відео. От зараз в мене є пристрій записування звука, мікрофон, і е, перехоплення екрану. Ви, власне, бачите те, що в мене на екрані. І оскільки в мене на екрані O B S Studio, в який відбувається O B S Studio, ви бачите такий коридор з низки копії, що зменшується цієї програми. Ось я додаю джерело пристрій захоплення відео О. І ви побачили вже мене. Це я можу поставити, припустимо, це камера мого ноутбука. Почнемо з неї. Так, ось я обираю це. І поки от тут я не заблокував цю програму, я можу її переміщати. Ну, от, припустимо, я її поставлю отут. І зроблю так, щоб ви бачили те, що в мене на екрані, і мене самого, і чули мене самого. От я, припустимо, це заблокував. Я в налаштуваннях вказав, тут буде вивід, вказав, куди я, куди я буду зберігати відео. Ага, знаєте чому зараз недоступні для мене ці опції? Тому що я пояснюю, і я в цей час здійснюю запис. Коли запис не буде відбуватися, я можу отут на вивід нажати огляд і обрати теку на своєму диску, в якій я буду зберігати. У вас, скоріш за все, буде шлях до теки виглядати інакше. Я працюю в Ubuntu, а ви, скоріше за все, в Windows. Ubuntu – це такий варіант Linux. Це неважливо. І те ж саме я зараз не можу змінити мову, тому що я вже запустив з певною мовою цю програму. А коли ви її будете налаштовувати, це для вас буде доступно. Ось, і там, де треба, буде з'являтися відео. Зараз я припиню запис, а після того подивлюся, що там вийшло. Так, я припиняю. Тут було, я нажимав, тут була кнопка «Почати записування», а зараз стоїть «Зупинити». Я зупиняю. А це вже інший файл. Я знову нажав «Почати записування». І давайте ми подивимося, де це і що в мене там виходить. В мене от є така тека, де те, що треба. І дивіться, значить, ось, ось, скоріше за все, це, бачите, файл, в якому додаються мегабайти, а це записаний файл, і це, звичайно, відео. Зараз хвилиночку, і це відео відкриється. Зараз в мене є пристрій, обираю це. І, власне, ми бачимо, що це запис.
І поки от тут ми бачимо, як це відбувалося, і зараз мені чутно, ну, на навушники мені йде
Знаєте чому зараз? Недоступні для мене ці опції? Тому що я пояснюю, і я в цей час здійснюю запис.
запис. Це відбувається так.
Коли запис не буде відбуватися, я можу вимикаю це відео, вертаюся в O B S Studio.
Тепер
Власне, ось що. Ви запустили O B S Studio, припустимо, в такому режимі, в, в режимі використання камери ноутбука, якщо ви працюєте з ноутбука. Може, ви працюєте, припустимо, з комп'ютера, де нема вбудованої камери, але тут також є рішення. І ось в мене є ще камера інша. Я приєдную камеру іншу, зовнішню.
Так, пристрій захоплення відео. Чи побачив він її? О, він її вже бачить. Це, значить, камера ю ес бі. О, о. І ви бачите, я, я от притягнув цю камеру, я її поставив на стілець поруч зі мною. І ось ви можете побачити мене таким чином на ній. Власне, можна було б обійтися і лише таким записом, припустимо, якщо б просто був за допомогою інших засобів програмних записаний відео і аудіо потік з такої камери. В усякому разі, от зараз ви бачите і, власне, те, що в мене на екрані, і, припустимо, те, що я там не спілкуюся ні з ким з, з, за допомогою месенджерів якихось. І можна зрозуміти те, що відбувається. Причому, навіть якщо я буду мовчати, але буду просто працювати за цим ноутбуком, буде зрозуміло, що йде запис звуковий. І якщо я не буду там нікого питати і ні від кого не отримувати коментарі. Ну, я насправді зараз не дуже вдало розмістив камеру. Краще було б так, щоб вона дійсно була, щоб, щоб їй краще було видно і екран, і мене. Варто було б зробити ось що. Узяти якийсь документ, де є моя фотографія. Я не підготувався. Показати цей документ і представитися на камеру. Тобто я мав, мав показати документ зі своєю фотографією і сказати, що я Шабанов Дмитро Андрійович. І е, якщо б я був учасником, якщо б я там отримав якийсь, е, якийсь результат, усе ж таки було б видно по запису і зрозуміло по тому, що я сказав і що я показав, що цей результат отримав саме Шабанов Дмитро Андрійович, а не е, хтось е, інший. Таким чином, що я хочу, щоб ви зробили? Це не один я хочу, це ми обговорювали з колегами. Перед тим, як ви будете працювати, Перед часом вашої роботи з завданням ви вмикаєте отаку якусь конструкцію, чи то просто запис камери, з якою видно і вас, і екран, чи запис екрану з записом вас, це краще. Ви показуєте камері, я от так от мав показати камері і документ з фотокарткою, і представитися, сказати, хто я такий. І далі весь час ви працюєте у режимі, от зараз підтормажує в мене запис чомусь. Ви працюєте у режимі, коли записується і екран, і відео, і звук. Після того, як ви цю роботу закінчили, ви вимикаєте запис, у вас з'являється таким чи іншим чином файл з відеозаписом, і ви цей відеозапис, припустимо, через пошту, Google пошту бажано, надсилаєте до адреси, яку я вкажу. Ваш поштовий сервер скаже, що файл занадто великий і ви не можете надіслати, можна його лише через диск відправити. Ви погодитеся, от припустимо. Ну, припустимо, я пишу сам собі листа. І я до цього листа, там я щось таке перепишу, але головне, що я до цього листа додаю так, той файл, де є відеозапис. Ну, у вашому випадку цей файл буде більший. Ну, ось я його намагаюся. От він каже, що файл більший за критичну межу, і його буде надіслано через посилання на Google Диску. Це нормально, він завантажиться на ваш Google Диск, ви його мені відправите, я його завантажу, і наявність цього файлу буде доказом того, великий це буде файл, буде доказом того, що ви працювали самостійно. І отут зараз буде одна дуже неприємна річ, яку я вам скажу.
Що робити у разі, якщо ми отримуємо якісні відповіді на завдання і не отримуємо такого файла? І, на мій превеликий жаль, це буде підставою такі результати не враховувати. Не ображайтеся, будь ласка. Це пов'язано не з недовірою кожному з вас конкретно. Це пов'язано з неприємною ситуацією, коли є певні люди, які можуть намагатися ламати систему і працювати нечесно. А ми усі, якщо ми беремо участь у цьому заході, ми зацікавлені в тому, щоб перемогу отримав ті, хто буде працювати найкраще за інших. Тому так, вимога з O B S Studio, саме з O B S Studio, не є обов'язковою, але вимога забезпечити відеозапис, на якому будете ви, ваш екран і оточуючі вас звуки протягом усього часу роботи з завданнями Олімпіади, оця вимога є категоричною. Зрозумійте, чому ми висуваємо такі вимоги, і працюйте все ж таки з максимальним задоволенням. Розслаблено спробуйте знайти ті рішення, які виявляться найкращими, виявляться правильними. Удачі вам!